До вас прохання, якщо тут раптом хтось захоче походити чи посідати, то ви скажіть. Да.
Доброго дня, дорогі друзі! Раді вас вітати на клас-концерті циркової студії Fly Cats. Хочу повідомити, що в разі повітряної тривоги в приміщенні будинку культури є укриття, та також можна пройти у вестибюль, дотримуючись правил двох стін. Сьогодні наші вихованці продемонструють напрацювання циркових номерів. Хтось буде вперше виступати, а хтось, отримавши численні відзнаки, впевнено продемонструє професійний рівень. Номери, які вже є візиткою колективу естрадно-циркового мистецтва Fly Cats. Сьогодні зараз буде виступати перший блок вихованці п'ять-дев'ять років. Тож зустрічайте груповий номер «Наймолодші. Мавка. Початок».
Дякуємо нашим маленьким артистам та хочемо вручити вам дипломи за успіхи в опануванні естрадно-циркового мистецтва Fly Cats. Пам'ятайте про те, що ви маєте потенціал для досягнення великих цілей. Вірте у себе і в свої здібності, і ви зможете здійснити більше, ніж уявляли. Тож дипломом нагороджується Краєва Олександра. Нагороджується Ємчик Ніна. Нагороджується Мельник Діана. Нагороджується Шлейченко Анастасія. Нагороджується Іщенко Олександр. Нагороджується Потерлевич Олександра. Нагороджується Осінь Ельдар. Нагороджується Фершко Злата. Ще раз поаплодуємо нашим маленьким зірочкам. Дякуємо вам, можете пройти за куліси. І запрошуємо до виступу Тіт Квітославу, Кільце, Човен.